Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тера. Подивимось розклад дня на сьогодні, що нас очікує, на що сподіватися, що стане у пригоді, що нам порадять руни на сьогоднішній день. Руна Вунью. Чудова руна, руна радощів, сюрпризів, приємнощів, щастя. А ще це руна внутрішньої цілісності, прийняття в цей день. Дозвольте собі розслабитися, зробити собі якісь приємнощі, приємні сюрпризи комусь теж, подаруночки. Порадійте за когось, підтримайте. Можливо, в цей день вас чекають приємні спогади. День врятує від депресії, виснаженості. Когось чекає щасливий випадок, а може й виграш, вдача. Приємні новини обов'язково та відчуття. Це вихід із закутка, застою, кардинальні зміни на краще. Приплив енергії також, сил, гарного настрою. Дуже чудовий день, наснаги всім, приємних моментів, радості та щастя в душі. Надії, саме головне. На все добре, гарного дня!